Екзамінаційний маршрут номер 2 сервісного центру 7441. Місто Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, що вдалося скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру. Пересвідчили, що він на нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркало, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись, подивилися, що у вас не світять червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристибнути ремінь, затягнути ручник або не зачинена двері. Витискаємо щеплення, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, це у нас є для механіка. Знімаємо автомобіль з ручника і починаємо рух, пересвідчившись в безпеці. Початку руху. Друзі, не забувайте знімати автомобіль з ручника. Зараз ми приїдемо по другому маршруту. Це огляд дорожніх знаків та дорожньої розмітки, а також корисні поради для складання іспиту і рухаємося по території, зайнявши крайні праве положення згідно правил дорожнього руху. Друзі, всі інші маршрути є на каналі. Будь ласка, дивіться у відповідному плейлісті. Сьогодні у нас неділя, тому тут автомобілів не дуже багато. З іншого боку, це краще, тому що відео будуть не затягнуті по часу. Заварюйте смачну каву та дивіться усі маршрути. Той хто придивляється, той вдало складає іспит, це економія ваших коштів, щоб не їздити з інспекторами і не гаяти на це час і кошти, то краще придивитися, а можна менше уроків взяти в автошколі у вашій чи у інструктора. Ну і також ви можете допомогти підтримати канал. Компенсувати якусь частину там, витрати пального, підвізки, бачите, які дороги. Карта Приватбанку є в описі цього каналу. Вмикаємо завчасно поки повороту за 50-100 метрів у населених пунктів. Також карта Приватбанку є у закріпленому коментарі. Рухаємось згідно маршруту номер 2 зайнявши праве положення на дорозі. Зараз ми будемо повертати праворуч. Всі 10 маршрутів вони актуальні, тому, будь ласка, всі передивляйтесь, той, хто придивляється по декілька разів, запам'ятовує всю ситуацію і йому краще здавати іспит. Відповідно, якщо у вас є гарна підготовка. Вмикаємо правий покажчик повороту, бачимо знак 2.1 дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. По головній дорозі. їх там, як бачите, досить багато зібралось, тому трохи очекаємо. Зараз ми повернемо праворуч, потім знов праворуч на другому світлофорі. Ну, в общем, зараз все побачите. Раджу вам, декілька порад можна надати, поки стоїмо Дуже багато автівок, до речі. Записуйтесь краще на іспит на ранок. Інспектор прийде відпочивши і ви вдало складете іспит. Шанси від того збільшуються. Автівки просто не закінчуються їхати. Але ось ось ми повернемо. Так, тут ми вже можемо їхати, чудово. Супер. Не наїжджаємо на суцільні е, смуги бабіч нашої полоси. Рухаємось прямо. Раджу вам рухатись зі швидкістю 30-35 км на годину, більше не треба. Ну, я зараз рухаюсь 40 км на годину, третя передача, у мене механіка, 1600 обертів на хвилину. Тримаємо безпечну дистанцію. Нагадаю, безпечна дистанція це відстань до автомобіля, який їде попереду нас, яка у разі раптового зниження швидкості або повної зупинки автомобіля, який рухається попереду нас, дасть нам змогу зупинитись без зіткнення та виконання будь-якого маневру. Один світлофор ми приїхали. І зараз на другому світлофорі ми повертаємо праворуч. Сьогодні чудовий сонячний день. Ремонт дороги, ще не закидали латки, які поробили підготовку дорожньої служби. І повертаємо праворуч. Рухаємося прямо. На дворі вже весна, бачите, які у нас зелені дерева, все дуже супер. Під'їжджаємо до світлофору. Бачимо перед світлофором знак головної дороги. Нагадаю, ви вже теорію свідчує за все, що вже здали. Ну, але я вам нагадаю, що знак головної дороги тут у нас не діє, тому що працює світлофор світлофор не працював згідно пункту правил 8.3 або працював у режимі жовтого мегатіння, то ми саме першочерговість проїзду би регламентували саме знаками пріоритету. Так тут не працює. До речі, з тої сторони, якщо з тої вулиці виїжджати там знак стоп, і зразу я вас хочу зауважити, з тієї сторони також знак стоп, що знаки пріоритету мають таку особливість. Бачите, знак головної дороги, можливо, хтось не звертав уваги, тому я скажу. Знак головної дороги він має у нас форму ромбу. Знак СТОП, бачите, з цієї сторони його видно, він у нас такий шестикутний знак. І знак дати дорогу 2.1 це перевернутий трикутник, який ми бачили на початку нашого маршруту. Друзі, це у нас не дарма так все зроблено. Це для того, щоб якщо ви під'їжджаєте до перехрестя та не побачили якісь знаки. До речі, іноді дорожні служби так встановлюють знаки, що головна дорога десь на початку там встановилась знак головної дороги, а далі ти їдеш і потім ти повинен чомусь запам'ятовувати, що у те головна дорога є такі перехрестя. Принаймні в Києві точно такі перехрестя є. Мені завжди було незрозуміло, на що так робити. І тому. Ви коли, наприклад, під'їхати до перехрестя, якщо така ситуація, яку я сказав, що немає знаку, ви можете подивитися на дорогу, яка примикає поруч, там, і подивитися перевернути цей знак, Він, звісно, ви лицеву сторону його не побачите, але ви здогадаєтесь, що методом виключення, що у вас, наприклад, там чи головна, чи другорядна. Але нагадаю ще один пункт правил, що якщо ви Під'їхали до перехрестя і не знаєте, на якої ви дорозі знаходитесь, там, наприклад, ви не подивились там, заздалегідь, то треба вважати, що ви знаходитесь на другорядній, Хай вам посигналять, там щось вам покажуть, в залежності від культурного рівня водія, який там буде вам сигналити. Але за, за, за то ви запобігте дорожньо-транспортної пригоди. Добре, під'їжджаємо до... Перехрестя з круговим рухом, знак 4.10 бачимо, у нас на перехресті з круговим рухом діє, діє головна дорога. Бачимо попереду знак 2.1 дати дорогу. Знижуємо швидкість при необхідності і даємо перевагу в русі автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Ми можемо не вмикати покажчики повороту, але ну, давайте я вмикну. Інколи деякі водії їх вмикають. І я вам обіцяв у першому маршруті пояснити, коли це, доречно, наприклад, лівий покащик повороту. Дивіться, я зараз повертаю, і якби я їхав би у правій смузі, наприклад, то водій, який їхав би у лівій смузі, він би бачив мій лівий покащик повороту і він розумів, би, що я їду далі по кругу. Тому що він правий покащик, він просто ну, фізично не може його побачити. Тому Грубо кажучи, якщо ви з'їжджаєте з круга далі другого з'їзду, то є сенс вмикати лівий показщик повороту. Звісно, що якщо в перший ви з'їжджаєте, то ви правий повинні вмикнути згідно правил дорожнього руху. у другий там все простіше, тобто простіше сказати, що якщо ви далі другого з'їзду їдете, бачите, як вись автомобіль, відмічаємо покащиками повороту. Поворотів. Тобто ви зрозуміли приводу поворотників, тому що ви можете побачити, що деякі водії там хтось вмикає поки що повороту, лівого, лівого повороту при заїзді на круг, хтось не вмикає. Бачимо попереду знак у нас 4.1 рух тільки прямо, і ми рухаємось тільки прямо. Нагадаю, що під цей інформаційно-вказівний знак ми можемо рухатись тільки у напрямках, зазначен... зазначеними стрілками. Рухаємося прямо. До речі, в деяких сервісних центрах, наприклад, у Києві на Туполю, сервісний центр 8042, там деякі інспектори ставлять, ставлять за помилку за те, що ви не вімкнені, лівий покажчик повороту. Як вам таке? Чесно кажучи, я в шосі. Я розумію, що це для безпеки це потрібно. В деяких випадках, хоча при заїзді він нікому не потрібен, це точно, це таки прирусі, як я сказав, ну як на мене, якщо ви. У вас якась інша думка, будь ласка, я з задоволенням почитаю в коментарях вашу думку. Но мене ну, розриває просто, коли я чую відучнів в Києві, коли вони їм ставлять помилку за те, що він не вмокнув лівий покищик повороту. Здрасті, тобто, згідно правил дорожнього руху, цього не треба робити, а вам ставлять помилку. Ну як це так? Це все одно, що знаєте. Аврійка я не подякував за те, що тебе десь пустив. І тобі постав помилку, ну за це постав помилку, да? Також нема в правилах. Але люди половина водіїв приблизно дякують, якщо ви десь, десь там когось пустило. Добре, друзі. Рухаємося, зайнявши праву частину дороги. Зараз ми будемо повертати ліворуч на регульованому перехресті і відповідно нам треба зайняти крайнє ліве положення. Зараз у нас вже таймери показують, що сигнал світлофору змінюється, відзволяючись, займаємо лівий ліву полосу, ліву в сторону дороги, крайне ліве положення. Подивились на провсяк випадок ліворуч-праворуч, бо як ви розумієте, що дозволяючи сигнал світлофору чи знак головної дороги не є гарантією того, що вас десь когось, ну, що ви безпечно проїдете при хресті. Тому дивіться, і голова повинна крутитись 360 градусів. І ще таку надам пораду, можливо, хто не знає, при зупинці на світлофорі або на пішохідному переході, дивіться в зеркало заднього виду. Дуже багато ви можете не вирішити, але інколи це може бути вирішальним. І ви можете, якщо ви рухаєтесь з безпечною дистанцією, якщо ви трохи рухаєтесь, якби трохи більше тримаєте дистанцію, ніж безпечно, ви можете там ступенчитим тр... гальмуванням таким, допомогти водію, який там, наприклад, поймав гави. Не розрахував безпечну дистанцію. Ви можете там трохи далі зупинитися, якщо у вас буде така можливість. Зараз на наступному перехресті з круговим рухом ми будемо виконувати розворот. З'їдемо на третій з'їзд, верніше. Пішохідний перехід, знак 5.38.1 з нашого боку і знак 5.38. 2 з лівого боку, на дальній границі пішохідного переходу. Якби були пішоходи, надаємо їм перевагу. Нагадаю, що не можна зупинятися на пішохідному переході і на відстані 10 метрів дота після пішохідного переходу. На виїздах з прилеглих територій не можна паркуватися 10 метрів дота після виїздів. І на зупинках громадських транспортів також не можна паркуватися на відстані. 30 метрів дота після зупинки громадського транспорту. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Ну, давайте тут я ввімкну лівий покріжчик повороту, з вашого дозволу. У мене була груба помилка, тільки що друзі вибачайте, але 에... треба було пропустити пішохода. У нас головна нам тут надають перевагу. Тому що я одною рукою тримаю камеру, оцей хлопець, який з велосипеда він все правильно зліз, і я його не пустив. Це дуже це груба помилка. Я просто однією рукою тримаю камеру, праву, спеціально ніде не фіксую, щоб там вам показувати якісь там важливі моменти лівою рукою я обертаю кермо та перемикаю передачі, тому, друзі, пропускайте на пішохідних переходах. Бачите, що підходить пішохідний переход. Мені ще просто треба казати щось, тому задач у мене дуже багато. Бачите, підходить пішоходи підходить пішоход, підходи пішоход знижуєте зразу ж швидкість. Якщо навіть там 3-5 метрів він ще йде по тротуар і ви е, бачите точно, що він буде зараз е, переходити дорогу. Щоб вам просто не було зараховано, це як за помилку. Бачите, у нас така зупинка, там був кармашик. З цієї кишені, якщо буде виїжджати автомобіль, тобто. Маршрутний транспортний засіб, то згідно правил дорожнього руху, так як ми знаходимося у населеному пункті, ми повинні йому надати перевагу. Якби ми були поза межами населеного пункту, або якби не було цієї кишені, то нам не треба надавати перевагу. Їде велосипедист, у нас тут є час ще повернути, але я ж вам нагадаю, що при цьому повороті, якби велосипедист їхав би трохи ближче то нам і йому необхідно було б надати перевагу, тобто дати йому можливість рухатися прямо і потім вже повертати. Пішоходи бачимо, лівий покащик повороту подивилися ліве дзеркало, повернув голову на пів секунди, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. Правий покащить повороту подивилися у праве дзеркало обов'язково, що там може хтось до колісної вже підлізти. І повертаємося до сервісного центру. 70 441 у місті Чернігів. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо, завчасно викаємо покажчики повороту. Бачимо знак 3.29 максимальне обмеження швидкості 5 км на годину. І я вам нагадаю, що не можна рухатися зі швидкістю більше, ніж зазначено на даному дорожньому знаку. Заїжджаємо на територію і паркуємося там, де нам накаже інспектор. Друзі, дуже дякую, що дивились, дуже дякую, що коментуєте, дякую, що дочекалися цих маршрутів, бо ви вже писали вже давно в коментарях, щоб зняти маршрути Чернігова. Якщо у когось є, чим доповнити ці маршрути, будь ласка, буду вам. Дуже вдячний, давайте краю, разом робити YouTube ще краще вмикаємо правий покажчик повороту і паркуємося згідно розмітки. Зупиняємось, ставимо нейтральну передачу, обов'язково затягнули ручник, заглушили двигун і вас поздравляє екзамінатор і я. З успішним складанням іспиту. Дякую, що дивились. До зустрічі на дорогах. Всім пока!